Зніми рожеві окуляри — це не кіно і не гра. Це Україна. Тут кожен день – боротьба за свободу, за життя, за майбутнє. Тут не буває фільтрів, і не завжди є другий дубль. Наші реалії – це вибухи на світанку, тривоги серед ночі і дитячі малюнки, що народжуються під звуки сирен. Але саме тут живе справжня сила. Сила нації, яка не схилилась. Сила матерів, які тримаються, коли сини йдуть на фронт. Сила волонтерів, які без вихідних плетуть сітки і пакують допомогу. Сила воїнів, які знають, що від їхнього кроку залежить спокій цілої країни. Не шукай ідеального часу, щоб стати потрібним, час бути сильним зараз. Кожен з нас – цеглина в обороні нашої землі. Твоє слово, твоя дія, навіть твоя віра мають значення. Бо Україна – це не просто країна. Це люди, що навчилися триматися один за одного, коли весь світ здається байдужим. І ми переможемо не тому, що легко, а тому, що інакше неможливо.